Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, мала дітвора! Здоров'я бажаю вам всім і добра. Доброго ранку, доброго дня! Діти, а ви любите казки? Сьогодні я хочу розказати вам математичну казку. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Що це за фігура? Побачив круг нашу фігуру та й питає.
Ти хто?
Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються.
А давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати.
Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Давайте і ми спробуємо це зробити. Подивіться та скажіть, дверцята в будиночках однакової форми чи різної? Яка фігура зайде в круглі дверцята? Які ж фігури живуть в цьому будиночку? Так, в цьому будиночку живуть круги. Один маленький та один великий. Але ще залишилися фігури. Полічіть, скільки кутів у кожної? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тому ці фігури і називаються трикутниками. Порівняємо невідому фігуру з трикутником.
У неї є кути? Скільки їх? 1, 2, 3. Отже, як вона називається? Запам'ятайте, фігура, яка має три кути, називається трикутником. А зараз давайте пограємось. Будьте уважні, щоб не помилитися і правильно назвати фігуру. А тепер виконаємо вправу. Обведіть геометричну фігуру по контуру та назвіть її. Знайдіть та обведіть предмети, подібні до неї. Ну а зараз давайте назвемо фігури. Скільки кругів? 1, 2, 3. Всього 3 круга. Вони однакові чи різні за кольором? А за розміром? Скільки трикутників? 1, 2. Всього 2 трикутника. Чому вони так називаються? Чи однакові всі трикутники за розміром? А за кольором?
Яких фігур більше – трикутників чи кругів? Давайте порівняємо методом прикладання. Яка фігура залишилась? Це означає, що кругів на один більше, ніж трикутників. Знайдіть у себе у кімнаті предмети круглої форми. Покажіть предмети трикутної форми. Полічіть їх. З якою фігурою ми сьогодні познайомились? Чому його називають трикутником? Чим трикутник відрізняється від круга? Молодці, малята! До нової зустрічі!